Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. І зараз, буквально протягом невеликого часу, я вам розповім, які прапори були у нашої держави протягом тисячі років. Тож, власне, не просто про історію синьо-жовтого прапору, а які ще були прапори. Отже, але перед цим я хочу зауважити, що треба обов'язково підписуватися і ставити лайки, коментарі, вподобайки, все-все-все, тому що у нас зараз іде достатньо потужна війна на інформаційному фронті, а на превеликий жаль, російські боти глушать український історичний YouTube. Але ми підписуємося, лайкаємо і, до речі, дуже дякую всім тим, хто є спонсором, донатить на Patreon, спонсор на Ютубі та переводить гроші на картку. Дякую, друзі, всім за всебічну підтримку. Отже, починаємо. Русь. Середньовічна українська держава Русь використовувала прапори переважно червоного або червленого кольору. Про це нам засвідчують і літописи, і Слово полку Ігоревім. І, власне, цей колір переважно знаходиться на прапорах мініатюр Радзивілівського літопису. Але, друзі, разом із тим, у кожного князя були свої прапори. І часто цими прапорами, на цих прапорах ми можемо їх розділити як на хоругви, де, власне, несли ікони, так, могли там бути святі патрони князів війська. Але разом із тим на цих прапорах ми знаємо, що вони були і різних кольорів. Синього, білого, жовтого, зеленого кольору, окрім червоного, так, який був надпопулярний в Русі. Разом із тим на прапорах часів Русі зображали і княжі знаки, очевидно, але те, що я зміг відкрити багато років тому, це те, що на прапорах зображали і монограми, тобто поєднання літер, в яких можна було зашифрувати ім'я князя хрестильне. Ця моя знахідка, вона, в принципі, підтверджує ото от так само вплив Візантії. До речі, ті ж самі монограми ми бачимо і на декількох печатках князів, тож очевидно, що на княжих прапорах були монограми у вигляді імен і княжі знаки. Власне, період Русі для нас еволюційно продовжується в такій державі, як Королівство Русь. Нагадаю, що князь Данило Романович став королем, його святий висвятив на короля і миропомазали, і, власне, король Данило, саме з його часу розпочинається історія синьо-жовтого прапору. Адже гербом Королівства Русі, а це була така інша наступна еволюційна сходинка в розвитку нашої держави, про яку не говорять, тому що начебто ж Русь розпалася і вся державність потекла в Москву. Ні, друзі, еволюційна Русь навпаки, ми відкинули мотлох і змогли вийти на іншу сходинку розвитку європейських держав. Ми стали королівством. Тож, часи Королівства Русі, гербом Королівства Русі був золотий лев на синьому тлі. І от уявіть собі, армія Данила Романовича йде.
І от попереду несуть величезну прапор, корогву центральну, золотий лев на синьому тлі. А позаду йде вся армія. І от, власне, у тих, хто несуть прапорці, так от на прапорцях же левів не вишивали на кожному, знаєте, до кожного списа. Але позначали геральдичну фігуру цього лева кольором. І, власне, на цих списах, в інших лавах, в інших військових з'єднаннях цієї армії були прапори із зображенням кольорів герба Русі та тла. Тобто на синьому тлі золотий лев передавався прапорцями в сотнях, в тисячах, в десятських, так, двома кольорами – синім та жовтим. І, власне, це те, що ми можемо говорити, що об'єдналося вперше от як колір, як два кольори, дві барви в одному прапорі. Отже, таким чином утворився синьо-жовтий прапор. Ну, надалі наша історія, вона має такі карколомні моменти. Нас ніхто не захоплював, ні Польща, ні литовці, а просто у нашої династії, ну, сталася династична криза, закінчилися хлопчики. Так буває часто, насправді, в династіях європейських, тому вони мігрують. І хочу зауважити, що, ну, розуміння держави – це не наше розуміння 21-го сторіччя. Тоді в середньовіччя держава – це монарх. І от це, до речі, ви запам'ятаєте, тому що я вам далі розповім про дуже цікаву державу, про яку теж мало хто згадує, але це наша Україна. Так от, розчинилася династія, династична криза, і наша частина території увійшла до Королівства Польщі, потім частина до Великого князівства Литовського, яке перейняло нашу культуру і навіть стало називатися Великим князівством Литовським і Руським, бо Русь там були моменти, коли вона знову відроджувалась. Але не про це. Далі я хочу вам розказати про Гетьманщину. На території Гетьманщини було так само багато прапорів. І полкові, і сотені, і прапори гетьманів. Але слід зауважити, що основним гербом Гетьманщини, герб національний, як казали, це був козак з мушкетом. На синьому тлі козак з мушкетом, при боці шабля. Цей, власне, герб, він ще походить з кінця 16 сторіччя, з 1500, ну там за легендами різне можна говорити, але 1580-ті, 1590 роки він там починається. І от, власне, прапор Гетьманщини мав, ну, теоретично і практично був на синьому тлі козак, одягнутий в золотий одяг, в жовтий, так? Що, в принципі, ми можемо побачити з вами і на картині «Запорожці» Іллі Репіна, так, на оцих от древках там замотаний синьо-жовтий прапор. Це, очевидно, може було передача саме цих от кольорів Гетьманщини. Хоча, знаючи, що Репіна Власне, підказки давав і власне, історичні консультації надавав Дмитро Яворницький. А Дмитро Яворницький, я думаю, як і сам Ілля Рєпін, знали, що синьо-жовті барви, вони вже існували і як національні барви на території Західної України, західноукраїнських земель. Тож на території Гетьманщини прапором був ось такий от козак з мушкетом, так, на синьому тлі. Прапор національний. Ну і тут, друзі, начебто ви подумаєте, ну після Гетьманщини які йдуть періоди там УНР, ЗУНР. Тут я хочу з вами трошечки посперечатися, можливо. Не дарма на території західних українських областей говорять при цисарі Франці Йосифі, при нашому цисарі. Не просто нашому цисарі, імператору Австро-Угорщини. А справа в тому, що в державницькому плані, друзі, наша державність <clears throat> ще трималася на цікавому елементі. Це королівство Галичини та Володимерії. Так, це те королівство, яке було спадкоємицем королівства Русі. І, власне, наша державницька традиція нікуди не дівалася. І насправді, якщо ми говоримо про королівство Галичини та Володимерії, то воно теж мало свої прапори. І от, наприклад, треба зауважити, що на період 1849 року до 1849 року це прапор, де зображалося синій колір згори, червоний знизу. І коли від королівства Галичини та Володимирії відділили ще один коронний край, герцогство Буковинське, то герцогство Буковинське стало володіти цим от синьо-червоним прапором. А, до речі, герцогство Буковинське — це теж цікаво, що це коронний край, тобто це та територія, яка увійшла пізніше до Західноукраїнської Народної Республіки, але вона, наприклад, якби Австрія розпалась, ніхто не претендував на ці землі, могла б утворитися нова держава. Ну, але це інше. Отже, потім, після синьо-червоного прапору на прапорі королівства Галичини та Володимирії був прапор синьо-червоно-жовтий. А потім вже це до 1890 року. А от з 1890 по 1918 рік прапор королівства Галичини та Володимирії був червоно-білий. І тут не плутайте, у поляків біло-червоний. І от тепер ми можемо з вами перейти до розгляду прапорів, які існували за часів вже незалежних держав. Хоча монархії і королівство Галичини та Володимирії – це теж та сама держава, тільки вона мала іншого керівника, який мав кілька цих корон на своїй голові. Отже, Українська Народна Республіка та Українська держава Павла Скоропадського приймають прапором синьо-жовтий прапор, тобто об'єднання синього та жовтого кольорів. Західноукраїнська Народна Республіка 13 листопада 1918 року визнає, що її прапор так само синьо-жовтий. Цікаво, що якраз поєднання смуг синьої і жовтої визнають І пізніше. Тут я зауважу, що я в часи революції не проговорюю такі певні квазідержавні утворення, як там Гуцульську республіку, чи Холодноярську, чи Команчанську, чи там Лемківсько-Русинську республіку, Колківську, Космацьку, Закерзонську республіки, ці от республіки упівські вже, Колківська, Космацька та Закерзонська теж не проговорюю. Олевську республіку я теж не буду проговорювати. Республіку уряду Української Народної Республіки 41 рік. Але тут я зауважу, що була такий момент, що радянська Україна теж мала свої прапори, я просто їх нагадаю. Ну, не буду говорити про Галицьку соціалістичну радянську республіку, де було просто червоне полотнище і ГСРР. Вона існувала 1920 рік. <laughs> Комуністи створили таку республіку на територіях, яку вони почали окуповувати. Думали, що з цієї от Галицької радянської республіки почнеться світова революція далі. Але коли українці з поляками дали їм трошки по голові в чуді на Віслі, то ця республіка перестала існувати. Але, отже, ще цікавий період з визвольних змагань – це 1917-18 рік, коли комуністи проголосили Українську Народну Республіку РАД. І от її прапор було це червоне полотнище, а в куточку жовто-синя вставка аплікація, жовто-блакитна, так би мовити. До речі, в подальшому Українська Радянська Республіка використовувала червоне полотнище з написом УСРР або УРСР, а от вже в період з кінця 40-х і до незалежності, то наш прапор Української Соціалістичної Республіки, не наш, наш це жовто-синій, а от прапор УССР, він був червоне полотнище, знизу була смуга синя і, власне, серп і молот, ці окупаційні знаки. Але тут <laughs> зауважу ще один цікавий момент. Говорячи про ці прапорництво, слід зауважити, що до складу України до 40-го року, з 24-го, входила Молдавська автономія. Там був прапор червоний з написом, власне, Республіка Автономна Соціалістична Совєтська Молдавська. Оці от абревіатури цих літер. Але це, зрозуміло, це не наше. Про наше повертаюся. Визвольні змагання, коли закінчилися, то тут слід нагадати ще дві держави, які існували в ХХ сторіччі українські і які представляли українську державу. Це Карпатська Україна, 15 березня 1939 року вони проголосили про те, що їхню незалежність і те, що прапор їхній є синьо-жовтим. А от ще одне цікаве проголошення це української держави, це 1941 рік, 30 червня у Львові проголосили цю державу, і там теж прапор визнавався синьо-жовтий. Слід зауважити, що після того, як 24 серпня 1941 року внесли в сесійну залу синьо-жовтий прапор, а потім і повісили його на купол парламенту українського з проголошенням незалежності. Проте статус українського прапора був такий достатньо цікавий. Справа в тому, що 18 вересня 1991 року, в принципі, Президія Верховної Ради приймає рішення про прапор України, яким фактично визнає синьо-жовтий прапор як прапор держави, так, яка проголосила незалежність. Це для того, щоб приймати офіційні делегації, вже спілкуватися, бо ж насправді остаточне рішення, так мовити, де юре сталося після референдуму 1 грудня 1991 року. І от якраз після референдуму вже 28 січня 1992 року у нас Верховна Рада України ухвалила закон, вже постанову про державний прапор України, яким ми користувалися до 1996 року, до Конституції, де вже було внесено прапор нашої незалежної держави, черговий як синьо-жовтий смуги, барви на нашому прапорі. Друзі, ось така от історія, так багато прапорів, і бачимо, що насправді синьо-жовтий прапор є прапором, який протягом всього державницького існування нашої України він символізує нашу незалежність і є завжди поруч з нами. Підписуйтесь, не забувайте підписуватись на відео і, будь ласка, лайкайте, коментуйте, пишіть. Я читаю ваші коментарі, друзі, не встигаю на всі відповідати, всі лайкайте, але я читаю, я бачу, що ви пишете. Дуже дякую. І от коментарями, поширеннями ви, звісно ж, лайками ви робите те, що ви штовхаєте YouTube, щоб ми в його алгоритмах демонстрували все більше і більше відео про українську історію. І ще раз дякую за ваші донати. На все добре, друзі!